Просто зараз до ефіру долучається Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю.
Чи можемо дізнатись, актуалізувати ситуацію за наслідками нічних обстрілів?
Ну, перше, приблизно з часу до 5 години ранку, з часу ночі до 5 години ранку ми мали повітряну тривогу. Ми вже за багато місяців навчились, за багато років цієї війни навчилися реагувати і прогнозувати ситуацію, яка, можливо, може відбуватися, в тому числі і в столиці. Тому оперативно всі служби спрацювали сьогодні вночі. По 16 локаціях ми задіяли особовий склад і техніку для ліквідації наслідків пожеж і наслідків ударів і ракетних, і дронових ворожої армії Російської Федерації. На даний момент ми говоримо те, що підтверджено медициною катастроф, 16 поранених і дві жінки загинули. Жінка 68 років народження і поліцейська 23 років. Хочу сказати слова жалю для сімей, для рідних цих людей. В той же час на даний момент в місті Києві, в столиці, працюють кілька сот працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, сотня автомобілів. Це вибухотехнічні підрозділи і автомобілі вибухотехнічні, це аварійно-рятувальні, роботизовані системи та інші інженерний транспорт, який терміново залучений ще зночі для ліквідації наслідків цієї ворожої терористичної атаки на столицю нашої держави.
Пане Ігоре, чи можемо уточнити з приводу руйнування інфраструктури, чи є пошкодження, такі суттєві?
Ну, суттєві пошкодження, звичайно, є. Ми зараз знаходимося в Шевченківському районі. За мною знаходиться, ви можете побачити будинок, куди зайшов шахед. Це останній поверх і дах. Ми евакуювали звідси всіх людей разом з військовою адміністрацією, з волонтерами, з медиками, поліцейськими, рятувальниками. Робимо все для того, щоб максимально швидко розібрати завали, які утворилися внаслідок атаки. Ну і, звичайно, ми говоримо про десятки житлових і інфраструктурних об'єктів, які були пошкоджені. На жаль, ми зараз не можемо сказати точну цифру, тому що зараз працюють слідчі оперативні групи, як Національної поліції, так і Служби безпеки України, працюють комунальники, працюють слідчі оперативні групи, їх тільки в Шевченківському районі 30, для того, щоб максимально швидко прийняти заяви у наших громадян. Ну і на місці кожного прильоту розгорнуті штаби Державної служби з надзвичайних ситуацій, де ми також проводимо роботу і приймаємо відповідно громадян для того, щоб швидко мінімізувати ті наслідки обстрілів, які відбулися вночі.
Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знаходите час інформувати нас з глядачами. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, з приводу наслідків сьогоднішніх обстрілів.